Всім привіт, дорогі гості нашого каналу, і я другий ведучий нашого каналу Зразковий танцювальний колектив «Орхідея». І я хочу вибачитись за те, що цілий тиждень не випускали відео. Справа в тому, що у нас пропав фрагмент відео, і ми його шукали, переривали всі файли, щоб знайти це відео. Але ми не знайшли, так як ми знаємо, ми не знаємо, де воно пропало. І хочу ще вибачитись за те, що відео почалося на такому поганому фрагменті, зразу обрізане без привітання, і тому замість того привітання, що ми в Кремінці опитували за, за, за кулісям людей, я хочу привітатися. Ну ось я привітався, ви знаєте цю інформацію і, будь ласка, пробачте нас, нашу неуважність. Надалі ми будемо старатися бути кращими. Тож, спасибі вам.
Це йдуть із магазину е, Пашка і е, Гороховський. Скажіть, будь ласка, ком- е, перепрошую, Рижий. Можете дати коментар, як ви вважаєте, що ми, чи буде сьогодні цікаво?
Звісно, буде. Це буде дуже грандіозний виступ. Олешко, отоді отсюди.
Ой, йдемте, тоді люди. Е, дівчата, доброго дня. Е, зразковий танцювальний колектив «Орхідея». Ми маємо свій власний ютуб канал і маємо у ВКонтакті, е, у соціальній мережі ВКонтакті свою групу. Е, як ви думаєте, можете дати коментарі, з якого ви міста, з якого ви колективу і що ви саме танцюєте?
<laughs> Ми з Кременця, наш ансамбль називається «Сонечко». Ми зараз, да, да, зараз ми будемо танцювати вогонь.
Сонечко, так. Вогонь. І який це, який це жанр танцю?
М, ну, більше як драма. <laughs> Романтичний.
Е, Драма романтичний, так?
Да.
Скажіть, будь ласка, хто староста вашого колективу? З ким, хто тут найважливіший? Оця дівчинка, так зрозумів. Йдемо до, до старших людей. На... Доброго дня, друзі, ви дуже зайняті? Е, Ми зразковий танцювальний колектив «Орхідея». Ми маємо власний ютуб канал і е, групу у соціальній мережі ВКонтакті. Скажіть, будь ласка, з якого ви міста? Е, з, про, розкажіть трішки про свої танці, що ви, які ви жанри будете танцювати і в якому колективі ви участвуєте. Будь ласка, говоріть.
Е, Ми аматорський е, народний ансамбль «Кременчанка». Танцюємо народні танці. <laughs> Ось.
Не переживайте.
Е, Ми сьогодні як, го- е, приймаємо гості. Діма.
Ем, що там ще ви питали?
Та розкажіть трішки про себе, бо нашим е, підписчикам дуже цікаво, ми їм обіцяли знімати наше закулісне життя. Ось, будь ласка, це сцена е, з закуліс, задня.
Переживаємо до танцю, готуємося до кожного танцю ретельно.
А ми, ми ансамбль «Кременчанка» українського народного танцю.
Хороші відгуки
Наш керівник Наталя Анатоліївна Ткач. Ось, будь ласка, крупним планом візьміть її. Можна декілька слів сказати про Наталю Анатоліївну. Дуже гарний хореограф, здібний. Наш керівник Наталя Анатоліївна Ткач. Декілька слів про наш керівник. Дуже гарний керівник, терплячий. Раз. Хух, дуже володіє навчальним матеріалом. <laughs> Два. Працелюбна, працелюбна, вміє піджар- пожартувати, знаходить спільну мову колективом. Ну, я просто можна було б продовжувати, але цей список вже закінчився.
Бачите, дорогі друзі, цей колектив дуже гарно володіє піаром, <laughs> саме піаром, так, вони здатні до всього мистецтва.
На, на майбутній рік Наталя Анатоліївна запрошує всіх молодих юнаків, які мають танці, ой, танцювальні здібності, можуть які і не мати танцювальні здібності, приходити в Кременчанку, всіх навчимо, покажемо, все буде добре.
Ну і що ж, дорогі друзі, я е, навпроти хочу запросити вас до Вишівця. Приїжджайте у наш е, міський будинок культури. Що ви, ви знаєте, там був Байда, його це Палац Вишівецький, зразковий танцювальний колектив «Орхідея». Приїжджайте до нас на виступи, на День Незалежності, на День Конституції. Все, чекаємо вас у гостях. Бачите, дорогі глядачі, як ми всіх зацікавили. Зразу всім колективам дуже цікаво. Можливо, ви можете, хлопці, не соромтеся. Ви можете дати, можете дати коментар?
Кому?
Нашим підписчикам на YouTube каналі і групі у соціальній мережі ВКонтакте. Ми маємо дуже велику аудиторію і фан-зону. Ми знімаємо про закулісне життя зразкового танцювального колективу «Орхідея», про наші виступи, даємо відеоуроки. Хоча і недавно створили відеоблог, але подивіться на цю дівчину. Дуже самовпевнена дівчина. Бачите, дорогі друзі, люди соромляться камер. Дайте, будь ласка, коментарі, дівчата. Це Вишівець. Ну що ж, бачите, дорогі друзі, можете побачити сцену. Це закулісне життя, ми вам обіцяли, ми вам його показуємо. Наступне, оператори, зніміть, будь ласка, один одного. Ми переходимо на новий рівень, це Казневецький Вадим, відповідно. Це Казневецький Вадим, а це Гранкін Денис. Це наш головний фоторедактор, головний піарник, відповідає за піар у Ланці, у Ланівцях, у Бутині, у Будаках і так далі. Сподіваємося, дзвеняче, так, заліщики, залуп... <laughs> залупиці. Сподіваємося на те, що ви і пропіарите нас у Креміці, Тернополі, і взагалі весь світ дізнається про Вишівець. Дорогі друзі, залишайтеся досі з нами, ми обіцяємо вам ексклюзив.
Ну що ж, я вам, дорогі друзі, м, е, повинен зізнатися, що досить важко е, так довго говорити. У горлі пересихає, потрібно випити водиці. До речі, дуже цікаві короваї. Мені цікаво, чи вони смачні і чи їх пізніше можна буде з'їсти, чаю випити. Давайте запитаємо. Дівчата, а що ви пізніше будете робити з цим короваєм?
Рот закрий і вийди звідси.
Та, будь ласка, дайте коментарі. Це не справжній? Паша, лизни, будь ласка, скажи на смак як. Бачите, у дівчата гарне почуття гумору, вони посміхаються. Ну що, дівчата, бажаємо вам гарно виступити, завжди залишатися на позитиві і посміхатися. Ви також, будь ласка, не хвилюйтеся і не нервуйтеся, все буде добре.
Йдемо до наших.
Наступне, дорогі глядачі. Е, Це, дорогі друзі, це молодша група нашого зразкового танцювального колективу «Орхідея» при Вишнівецькому міському будинку культури. Е, Ріта, Ріта. Оце дочка е, м, жіночки. Е, Скажіть, будь ласка, як твою маму звати?
Іра.
Іра. Її мама Іра нам вже давала коментарі у нашій передягалці, і вони всі соромляться, повинен вам сказати, але нічого, це...
Привіт лунатикам і все.
Привіт, Луначикам. Ну що ж, дуже цікавий, е, дуже цікаве привітання. Давайте повертатися у нашу роздягальню. Так, дві камери, у нас новий рівень. Привіт усім, привіт, Орхідея, з вами, Вишнівець. Ми всі вас любимо, всі вас любимо. І так. Ми повертаємося на батьківщину, якщо так можна стверджувати. Ось ми вже знову ж тут. Е, варто сказати, що тут на, набагато спокійніше. Де наша друга камера? Ось так. Вадим, знімай мене, будь ласка. І так, дорогі друзі, ми знову у нашій роздягалці. Е, В нас була довга подорож, ми взяли дуже багато інтерв'ю. Сподіваємося, що наш оператор е, Вадим Казневецький впорається з всією цією інформацією, е, якої дуже багато, і обробить її. Нам дали дуже багато коментарів, були люди задоволені цим, цікаві, були люди, які самопіарили себе, зокрема, це багато кременецьких були, але вони всі дуже привітні і всі давали нам коментарі. Ми їм за це вдячні. Ну що ж, дорогі підписники, ставте лайки і підписуємося. Ми вам обіцяли закулісне життя, і ось воно, будь ласка. Дякую, залишайтеся з нами.